Христос Воскрес! Возлюблені у Христі! У Старому Завіті слово Пасха означає проходження або переходження, тобто це вихід ізраїльтян з Єгипту, перехід через Червоне море, жертовний пасхальний агнець і щорічне святкування Пасхи Старозавітньої. У Новому ж Завіті це Воскресіння Христа, Агнця Божого, що бере на себе гріх світу. Христос наша Пасха, бо приніс себе в жертву на хресті за порятунок світу. І по недільних днях, і щорічно на Пасху ми молитовно згадуємо світле Христове Воскресіння.
У цей день на богослужінні Свята Церква молитовно згадує своїх святих, преподобного Тита, чудотворця, що жив у IX столітті, мучеників Амфіана і Едесія із III століття. Праведник Тит з юних років присвятив себе чернечому життю. Трудився преподобний чудотворець у Студійському монастирі поблизу Константинополя. Подвигами посту, чистотою життя і смиренням преподобний Тит заслужив загальну любов братії і на їх прохання був висвячений у сан пресвітера. Гаряча віра спонукала святого мужньо відстоювати православне шанування ікон під час іконоборчих гонінь. За доброчесне життя праведник удостоївся дару чудотворіння. Відійшов до Господа святий Тит уже в глибокій старості.
Сьогоднішнього дня ми вітаємо іменинників, які мають старовинні імена – Полікарп та Тіт. Нехай вас осяває милість Божа. Возлюблені, смерті можна не боятися, якщо за допомогою молитви і таїнств з'єднати свою душу з переможцем смерті і зрозуміти те, про що говорив Давид. А він сказав одного разу: якщо я піду долиною смертної тіні, не буду боятися злого, бо ти зі мною. Христос воскрес, воістину воскрес!